Коротенький огляд з акцій Сільпо у відділі ковбаса, сир, риба. Ось такі сосиски від м'ясна гільдія, суперпропозиція, міні з індичкою сорок гривень, мінус шістдесят три відсотки. Ціна за триста грам, замість сто дев'ять гривень, сорок гривень. Дуже класна пропозиція. Далі ковбаска, родинна ковбаска, ось така домашня рублена. Тут ціна за сто грам двадцять чотири дев'яносто, мінус тридцять сім відсотків знижка. Так, а двісті сорок дев'ять гривень за кілограм. Філадельфія з зеленню сто дев'яносто п'ять грам, сто тридцять дев'ять гривень. Сулугуні, ось такий сир розсільний від Крафтяр. Мені подобається цей крафтяр. тридцять дев'ять дев'яносто за сто грам, тридцять дев'ять відсотків знижка. Із цікавого ще брі. Ось такий брі, двісті сорок дев'ять гривень, тут аж пів кіло, п'ятсот грам. Фра-, виготовляють його у Франції. Знижка сорок п'ять відсотків. Ой, ще якийсь такий сир цікавий, триста грам, дивіться. Ось такий сир сто сорок дев'ять гривень. Ага, і хочу показати форель і сьомга. Філе шматок на шкірі сто сімдесят дев'ять гривень зі знижкою сорок відсотків. Тут сто вісімдесят грам. І ікра. Ікра Норве, від Норвен, форелі тут сто десять грам. двісті шістдесят дев'ять гривень зі знижкою сорок чотири відсотки замість чотириста вісімдесят чотири.